Він назавжди залишиться в пам'яті земляків добрим, справедливим, чесним воїном світла, мужнім захисником. 12 липня Прилуцька громада прощалася з військовослужбовцем Збройних сил України Віталієм Ященком. Мирне життя Віталія, дитинство, шкільні роки, навчання в загальноосвітній школі номер 10, гідромеліоративному технікумі, строкова служба в армії. Трудові будні, ремонт електродвигунів, побутової техніки. Речі, що вийшли з ладу, несли саме до Віталія. Недаремно його називали майстер з золотими руками. Плани, мрії, сподівання перекреслила війна. До лав Збройних сил України Віталій доєднався у перші дні повномасштабного вторгнення. Службу ніс на посаді гранатометника 2-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу військової частини А-4699. Останній бій воїн прийняв поблизу населеного пункту Роботине 26 липня 2023 року.
Є велика, щира шана за нашими звитяжцями. Шана тим достойникам, які взяли зброю і пішли боронити свою неньку, свою сім'ю, свою родину, нас з вами.
Віталій Ященко боронив свободу, незалежність України, героїчно воював, героїчно загинув. Довжиною в рік був останній шлях воїна додому. Рік болю, розпачу для мами, дружини, дітей, друзів, бойових побратимів, всієї громади.
Вічна пам'ять дітям, які полягли за нашу незалежну, суверенну країну Україну. Ви залишаєтеся воїнами, небесними воїнами для нас, для нашого покоління, майбутнього покоління. Вічна пам'ять, Царство Небесне Віталію.
З загиблим земляком прилучани прощалися на колінах.
По тисині, плине кача по тисині.
Вірний до кінця військовій присязі воїн Віталій Ященко тепер у воїнстві небесному стоятиме на захисті своєї родини, міста над Удаєм, України.